Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Минулого разу ми вже трошки розповідали про співпрацю у сфері соціального захисту із благодійними організаціями, а саме із бельгійською благодійною організацією «Іскра». І сьогодні гостем студії є представник цієї організації в Калуші Галина Кукура. Вітаю вас, пані Галино. І хочу зазначити, що не лише влада міська, місцева співпрацює у плані соціального захисту, виділяє певні кошти, а й благодійні організації, і найбільша організація отака «Іскра» із Бельгії. Я вас попрошу розказати про початки цієї співпраці, коли вона і як розпочалася.
Доброго вечора. Бельгійська організація, благодійна бельгійська організація «Іскра», вона створена у 91-му році. Це спочатку було просто бельгійські представники, які приїжджали в Калуш і допомагали. У 97-му році була створена «Іскра». Її очолив Маріо Фама і Ірена Станс. Це бельгійська Ірена Станс, бельгійка і італієць Маріо Фама.
Бельгійка, так.
Це чоловік і дружина.
А от взагалі, що їх з самого початку пов'язало із Калушем?
Коли вони, так як вони розказували, що коли вони приїхали в Калуш, їм дуже сподобалось наша така гостоприємність, наші люди відкриті і добрі. І так вони почали працювати з Калушем. Спочатку йшло про харчування дітей в школах. Це почалося в 97-му році, вони почали харчувати дітей в школах. Було спочатку 10 дітей, потім, коли я прийняла організацію 2 роки тому, то було 150 дітей харчують у школах. А на даний час ми харчуємо 169 дітей. Це на суму 6 гривень. Це одноразове. Один раз в день вони харчуються.
Пані Галино, це діти, які от харчуються за рахунок «Іскри», це діти яких категорій?
Це діти, яких тяжкі сімейні обставинами. Це діти-сироти, діти напівсироти.
Напевно, ви збираєте необхідні документи, так, щоб підтвердити це становище дітей, і як потім показуєте їм, представникам «Іскри»?
Цим займаються соціальні працівники шкіл і директори. Напряму я працюю з усіма соціальними педагогами шкіл.
Починаючи від першої, 10 і плюс гімназія.
З самого початку, не з самого початку, в середині 90-х я знаю, що співпраця бельгійців, вона була спрямована в тому числі і на дітей-чорнобильців.
Так, була така програма, але вони, якщо соціальні,
Так. І возили навіть дітей туди на відпочинок в Бельгію один час.
у 97-му році наші калуські діти їздили в Бельгію. Вони там були 3 тижні, вони там віддихали 3 тижні. Їм дуже сподобалось, але на даний час важко повести дітей, тому що ви самі знаєте, що тяжка зараз програма, щоб вивести дітей на віддих у Бельгію. Потрібно дуже багато документів, а так як сім'ї, які мають брати дітей до себе, вони мають мати відповідні документи, що вони можуть утримувати ту дитину в себе.
Угу.
Це дуже великий обсяг роботи.
От дещо дивно виходить, що ще в 97-му році, тобто скільки, 17 років тому, було легше в цьому всьому, ніж от зараз цей бюрократичний апарат такий.
Так, ні,
Ви розповіли, що харчують дітей з певних соціально незахищених категорій у школах, а кому ще «Іскра» допомагає? Я чув, що і цілим сім'ям надають кошти. Що це за сім'ї?
та це сім'ї із тяжкими сімейними обставинами, складні сімейні обставини.
А, складні життєві обставини, так?
Там вони їм допомагають, це йде напряму. Я в Калуші шукаю сім'ю, яка не суто я, але є працівники соціальних служб, які допомагають мені в цій роботі. Шукаю сім'ю з тяжкими сімейними життєвими обставинами. Я дивлюся на ту сім'ю, ну, перше я її обстежую, потім веду туди бельгійців, і вони вже там фотографують, дивляться, розмовляють з ними.
Угу.
І якщо вони вважають, що це потрібно, вони беруть її так як під свою опіку. Це обходиться в тому, що вони один раз у місяць вони виділяють тій сім'ї 130 гривень на харчування. Це на продукти, на лікарство, крім алкоголю і сигарет.
Ну, потім, під час наступного візиту бельгійців, ці сім'ї мають відзвітувати чеки, показати, так?
Так, коли бельгійці приїжджають раз у 2 місяці, вони зразу виплачують гроші за 2 місяці. Це 260 гривень вони видають людині на руки. Людина дає чек про це, що вона дійсно використала гроші для сім'ї. І вони дивляться і виділяють їм, віддають їм ці кошти.
Пані Галино, от чи таке запитання, чи можливі випадки, скажімо, шахрайства, що хтось би хотів нажитися і от Обманути бельгійців, ніби сказати, що от в мене важкі життєві обставини, а в дійсності людина чи сім'я має доходи непогані, чи такого не бувало, чи таке виключено?
Ні, ви знаєте, хоч вони й бельгійці, вони не дуже добре, ну, розуміють українську мову, але не дуже, але обдурити, ви знаєте, заграничних благодійників дуже важко.
Тим більше вони не перший рік, так.
Тим більше вони не перший рік, і ми співпрацюємо не тільки, що ми напряму, для того є і наші служби соціальні, які допомагають.
І несуть певну відповідальність, певно, та, за це?
І певну відповідальність, яку вони, наприклад, вони мені підказують, в якій сім'ї, я ж не можу знати в Калуші, які сім'ї потребують допомоги. Але є для того служби, які створені в Калуші, дякуючи,
От, власне, що це за служби і от як ця співпраця в чому полягає? Певні служби, ну, вони з тими сім'ями співпрацюють, тоді вас повідомляють, я так розумію, так?
так, це директор цієї служби Галина Васильівна Дидич, яка керує цією соціальною службою. А ця соціальна служба вже працює, це великий обсяг роботи, це не можна відділити благодійну організацію «Іскри» від соціальної служби. Це воно поєднується. Ми робимо всі одну й ту саму роботу. Ми співпрацюємо разом. Не можна сказати, що я роблю то, а вони роблять то. Я прислуховуюсь до їхньої думки. А бельгійці вже прислуховуються до того, що я. Але вони мають свою точку зору і вони дивляться. Так, наприклад, бельгійці в Калуші так як допомагають 164 сім'ям.
Це ті, що в складних життєвих обставинах, так?
Ті, що в складних життєвих обставинах. У Бельгії є 110 сімей, які допомагають цим сім'ям.
Це тобто так виходить, що одна бельгійська сім'я бере ніби на утримання, на допомогу, допомагати одній нашій.
Бере, ну, отримати, та багато є, наприклад, 10 сімей, яким допомагає суто тільки благодійна організація «Іскра». Тільки вона, які не мають сім'ї. Тільки «Іскра» їм допомагає. Є такі сім'ї. Є сім'ї, які пишуть листи своїм бельгійським друзям, тій сім'ї. Та сім'я пише їм сім'ю, вони співпрацюють, як вони переписуються, вони листи, вони всякі відкриточки посилають, роботи наші, їхні сім'ї хочуть нашим чимось допомогти. Що там, як вони допомагають, якщо чесно, я не знаю. Це вже не моя робота і не робота Ірени.
А от
Якщо, наприклад, бельгійська сім'я хоче нашій сім'ї там передати подаруночок, чи ще вона передає. Тільки на даний час колись було Вони, бельгійці, возили дуже багато подарунків з Бельгії сюди.
Угу.
Але так як на даний час через таможню переїхати практично неможливо, і коли вони переїжджали через таможню, їм сказали там оплатити певну данину, і вони відказались від того, що вони тепер тільки літаком. І вони беруть тільки, ну, такі маленькі подарунки.
Тільки найнеобхідніше.
Так, такі необхідні, такі маленькі подаруночки, які вони можуть перевезти літаком.
От я так зрозумів, що окрім такої роботи соціальної, гуманітарної, ці контакти можуть перерости і в ближчі якісь стосунки, от дружбу між українською і бельгійською сім'єю. Чи були якісь випадки такі, що дійсно це переростало в дружбу, можливо, якісь візити наші в Бельгію чи бельгійці сюди безпосередньо члени сімей здійснювали?
Ну, наші сім'ї, наскільки я знаю, не їздили в Бельгію, наскільки мені відомо. А от бельгійські сім'ї приїжджають сюди. Ірена старається хоча б один раз у візит привезти одну людину із Бельгії, з цієї сім'ї, які вони допомагають. Он недавно була така Фама, вона приїжджала, бельгійка. Потім був Лео. Дуже часто приїжджав їхній волонтер Лей з Бельгії.
З Бельгії.
Та вони час від часу вони привозять людей, які, само собою, які хочуть сюди їхати. Бельгійці, які за їхні власні кошти, що крім того, що вони допомагають.
Це, певно, за їхні власні кошти, так. Крім того, що вони допомагають, вони ще.
Вони там можуть, якщо чесно, я не знаю, вони можуть і грошами допомагати, але якщо вони допомагають, там, дають там 50 чи 100 євро, це йде суто на сім'ю, на дитину. Якщо є там хвора дитина, значить вони дають не той для дитини. Якщо там на лікарство, вони дають суто на лікарство.
Пані Галино, от чим обумовлено термін такої співпраці однієї сім'ї бельгійської із нашою сім'єю, яка у складних життєвих обставинах? Це там, скажімо, на якийсь рік, там, на кілька років, чи безкінечно може бути ця співпраця?
Ви знаєте, такого як терміну немає. Не існує такого терміну. Якщо ми, наприклад, прийдемо у сім'ю і бачимо, що там не міняється нічого, як було, так і далі є, що хоча б вони стараються, вони можуть дати, крім того, що дають гроші на харчування, вони приходять в сім'ю і дивляться, а там треба допомогти ще.
Угу.
Вони видають там певну суму, там, наприклад, 30 євро, 40 євро, 50, хоча б для того, щоб купити миючі засоби, аби поприбирати в квартирі. Якщо воно нічого не міняється, так для чого ту сім'ю далі тягнути, пихтіти, коли ми можемо взяти сім'ю, яка хоче.
яка хоче щось мати і щось добитися, тільки не має грошей для свого існування.
Тобто є і такі, були і такі випадки, та, що допомагали, нічого не змінювалося, а були такі, що змінюється.
Були і такі випадки. У нас є такий випадок, що є сім'я, якій бельгійці не дають гроші на харчування. Просто не видають їй гроші. Вони оплачують за квартиру, харчують, плюс харчують дітей і дивляться. І ми гроші видаємо суто соціальній службі, яка працює з тією сім'єю, і вони самі оплачують за квартиру, вони вже.
А чому причина, бо що було?
Причина в тому, що оплатили, ви знаєте, була от така сім'я, що оплатили раз за квартиру, у неї був борг 5 тисяч. Бельгійці оплатили повністю все, за квартиру, за світло, за все. Через певний час вони знову дивляться, а там знову та сама система. То саме. Далі заборгованість за комунальні послуги. Далі людина не справляється.
Ну, але людина має звідки сплачувати за квартиру? Якусь роботу має чи допомогу отримує?
Так, але допомогу вона якусь отримує. І ми сказали тоді, ти маєш гроші для існування, якщо у тебе є там хвора дитина, ти маєш, іди на роботу, влаштуйся, ну можна щось придумати. Якщо ні, тоді вони видають певну суму коштів. Якщо людина далі за період того часу не міняється, то для чого, скажіть? Коли можна взяти людину, якій дійсно потрібно і яка дійсно хоче тих грошей і хоче змінитися.
Ви згадали от Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, така основна установа, яка допомагає вам знаходити сім'ї, які потребують допомоги бельгійської. З ким ще співпрацюють? Напевно, з управління освіти, оскільки мова про дітей йде.
Та управління освіти йде так. Напряму я працюю з Тетяною Петрівною Головачук, яка по харчуванню дітей, я з нею працюю. Працюю і з Галиною Васильівною Дидич, працюю і з заступником міського голови Галиною Васильівною Романко і Оксаною Тетяною Табачук.
От ви згадали, власне, чиновників нашої міської влади. В чому полягає допомога чи міської влади? Підтримка чи, можливо, перешкоди у співпраці, у контактах з благодійниками?
Ви знаєте, перешкоди я не відчула ні разу, щоб були перешкоди. Але за той період, що бельгійці тут уже допомагають, їм потрібен би якийсь офіс. А то вони, в Добродії, в реабілітаційному центрі приїжджають в Добродію.
Тобто, як приїжджають, то цей...
Це не вихід, їм потрібен офіс, де вони би могли приймати людей. Якщо вони приїжджають на цілу неділю, то вони ж не можуть приймати людей ні в готелі, ні де вони зупиняються у церкві Благодать.
Угу.
Самі розумієте, що це незручності великі для них.
А от піднімалося це питання десь?
Ну, піднімалося, вони піднімали питання, ну, якщо чесно, я некомпетентна в цьому. Я не можу вам сказати, але знаю, що на даний час у них офісу немає. Але за скільки років, що вони працюють, ну, вони немало зробили для міста, повірте. Коли у місяць на харчування дітей ми виплачуємо 16-17 тисяч, це є великі, досить великі суми у місяць на харчування дітей йде.
От питання, можливо, меркантильне. Зрозуміло, що це все благодійне, на благодійній основі, от від такого щирого серця, але чи тільки так, чи все-таки бельгійці навзамін щось матеріальне отримують? Чи так навіть і не варто говорити?
Ви знаєте, навіть про таке й не можна говорити, тому що що ми можемо їм дати, <laughs> якщо чесно, що ми можемо їм дати? Вони, наоборот, допомагають нам. От вони кошти виділили, невеликі кошти, але виділили кошти для приміщення. Це приміщення, яке нам недавно виділив міський голова реабілітаційного центру Добродія Калуська. Там вони зробили ремонт. Вони закупили всі меблі у Добродію Калуську. Так, що вони, ми в них нічого не можемо, вони в нас нічого не можуть взяти, вони тільки нам дають.
Чи «Іскра» діє тільки в Калуші? Оскільки я знаю, що ви представник організації як в Калуші, так і в Україні.
Так, ми співпрацюємо ще із дитячим будинком дитини у Долині. Дитини-інтернат Долина. Були ми пару раз у Надвірні, де закупили повністю 47 ліжок дитячих, маленьких. Це спеціально ліжка йшли під колір. От, кожній дитині, щоб було цікаво маленькій, це були різні кольори.
Угу. І от на завершення нашої цієї розмови, пані Галино, окрім бельгійської «Іскри», чи відомо вам, чи є ще якісь благодійні організації іноземні, які діють в Калуші?
Ну, по-моєму, голландська ще організація є. Ну, я не можу, я некомпетентна в тому, щоб я відповідала на ці питання, тому що я не знаю.
Добре, я вам дякую за участь у нашій сьогоднішній передачі. Ну і знаю, що ви також є головою громадської організації «Діти Сонця» та адміністратором комунального закладу Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів Добродія Калуська, так?
Так.
От, власне, про роботу І громадської організації, і комунального закладу «Діти Сонця» ми і поговоримо наступного разу. А сьогодні представник бельгійської благодійної організації «Діти Сонця» Галина Кукура розповідала про співпрацю із бельгійськими благодійниками. Я вам дякую за увагу. На все добре.